Ось яка ранкова краса в Карпатах, в Славську просторі Арт Віта. Мені дуже подобаються отакі тональні нюанси, відтіночки. Бачимо? Ось там такий теплий туман, така містика. Туман завжди створює з звичайного відомого пейзажу, ландшафту якісь надзвичайні містичні моменти дарує. Бачимо, яка краса. Там голубе небо. Чудовий мотив, ну він такий загадковий. Трішки згадується Каспар Давід Фрідріх. Ну, бо кольори такі <laughs> тут відсутні. А це такий німець, він містичний писав такі пейзажі. Після епохи імпресіонізму все не так сприймається взагалі. Та ось маємо подібний краєвид. Ще десь хрест великий намалювати, і буде мотив Каспара Давіда Фрідріха. Я взагалі планую серію пейзажів туманних, ну трішки більш барвистих. Тут таке маємо осінь, снігу нема. Точніше, то зима, але осіння така. А так взагалі ліс, яка тут краса. Містика. Медитація на туман — це окрема цікава тема. Рекомендую, нагадую. Здоров'я!